Доброго дня, двадцять третє квітня. Знайомий попросив садок прищепити. Куплявся років десять тому на базарі сорти. І, звісно ж, сорти, ну, на сто відсотків не ті, які він замовляв. Ну, що попало, виросло, і він попросив мене в кінці зими обрізати. Я от обрізав, підготував дерева до перещеплення і попросив перещепити на сорти. От я намітив, де буду перещеплювати. Ось і ж замітив також, що от в мене в саду дуже багато оленки волохатої. Тут практично я, я ну, не бачу. Пройшовся по грушах, я взагалі не побачив її. Ось, пізнаєте, отака златоглазка, дуже корисна рослина. Тлю єсть. От. Так от, вже більше сотні прищепив йому. Щас округ хороший йде, чудовий. Щас покажу от, ну, ось на цій гілочці. Щас я її відріжу. У мене для прищеплення спеціальні інструменти. Ось пилочка вже показував. Ну, дуже, дуже чудова пилочка, не можу неї нарадуватися. Дуже гостро ріже, тонкі зрізи. Щас я зріжу. Так от зрізав, зрізи гладкі, не рве кору. Щас я зачищу ось тут і будемо за кору прищеплювати. У мене за кору, як і на окулювання, спеціальний ножик є. Ось він кору хорошо підгинає, ним дуже зручно за кору прищеплювати. Ось рекомендую, тобто, ну, такі як окулювання, за кору треба спеціальні ножики. Кора дуже, от бачимо, чудово відділяється. І зараз ми за кору прищепимо. І хоча з самого ранку приїхав, але вже спека, вже, ну, десь під двадцять, це, тому треба все робити дуже швидко, іначе зрізи будуть окислю-, окислюватися. Там, де десь хвилина проходить, вже воно чорніє, і це не дуже добре. Також перед щепленням я живці на добу, вони були в холодильнику, я замітив, вони були трошки підсушені, я оновив нижні зрізи і на добу, добу поставив відро з водою. Вони гарно підживилися. Ось також, от бачимо, за кору треба трошки камбієві слої надрізати, тоді ще краще зростається. І отак Ми будемо запихати. Ось показую. Щас це Хармоні Делоріни, дуже чудовий сорт. Це взагалі тут всі сорти хороші, привіз до півсотні. Груші також, сливи, абрикоси. Персики пропали там у нього, то пішла алича на персиках. Дуже хороша підщепа для кісточкових. Там диплоїди поприщеплював, Ельдорадо, Точесан. Ось. Ну, персик, звичайно, так високо пускати не потрібно. Так, от ми отак за кору живець вставили і зараз буду перемотати. Так, ну ось перемотав і садовим варом я замазав. Головне зверху замазати, щоб живець не підсихав. Ну і скрізь, де можна, замазати. Так, тут я зафіксував ось такою замотою прививочною лентою. Вона чудово розтягується і за рік вона руйнується, і ніякої перетяжки немає. Мені сподобалося. От зараз саме такою, не чорною, а саме такою те, що треба. Ну і взагалі для чого знімаю відео, бо вже кілька коментарів було, чи от можна зараз е, прищеплювати, чи не пізно вже цвіт, квітнуть сади там. І ну, кажу, не пізно. От я ще і в, і в травні, і в червні знайомим прищеплював. Тут е, треба не на дерева дивитися, а дивитися на стан живців. Якщо живці в ідеальному, в ідеальному стані, ось якщо вони не зморщилися, тобто не підсохли, якщо е, бруньки ще живі, е, тобто не, роз, не розпустилися. Тут навіть показати, зазвичай в мене чоюро. Щас я подивлюся, якщо знайду. Да, все правильно. Ось в мене шинлі. Азіати зазвичай, ну, дуже погано зберігаються живці. І бруньки зазвичай, ну, відсотків дев'яносто в них квіткові. Ось бачимо квіткові. Я все ж таки спробую прищепити, ось бруньку знайду. Груша взагалі дуже чудово прищеплюється, аби це були кісточкові з такими бруньками, ну це сто відсотків не приживеться. Я прищеплю, затіню, і там похолодання буде, я думаю, що дев'яносто відсотків що воно приживеться. А зазвичай от бруньки отакі вже, ну, не бажано. Тобто, якщо ви пішли в ріст, набухли. Тобто, якщо живець не підсох, бруньки Так. Бруньки не набухли, не пішли в ріст, то можна спокійно прищеплювати. Да, обновити нижній, е, нижній зріз, поставити у воду. Тобто, якщо живець, бачимо, ідеальний, то можна в теплу воду перед щепленням на дві години. Якщо трошки вже підсох, десь в холодильнику особливо, то можна на ніч відро поставити і на ранок, ну, взагалі все в ідеальному стані буде. Ну, теж інструменти. Ось часто буває так, що от особливо зараз у квітні, в травні щеплюю, і живці вже не такі м'які, і буває так, або гілки трошки придавив і десь ножом сприснув і в палець попав. Ось трошки там зацепило мене, то я перемотав. Тобто завжди з собою маю, щоб перемотати там бинт чи ось такі стрічки. Перемотав, дезінфікував. Ну, інструменти я також дезінфікую час від часу. Зробив там двадцять щеплень, протер. Ось так. Так що не пізно, можна щеплювати спокійно. Головне, що стан наших живців. Ну, прищеплювати бажано зранку або ввечері. Бажаю вам гарного щеплення, щоб все прижилося.